У мене пару місяців назад була якраз робота в чотири ка, ми робили, записували мюзикл, і якраз коли ми стикнулися з цією історією, що треба машина чотири ка, і хлопці хочуть зробити запис, бо вони хочуть кінотеатральний реліз зробити в майбутньому, я з здивуванням дізнався, що не тільки вони е, хочуть це робити. Дуже багато артистів України, е, побачивши е, цьогорічний і там кінець минулого року, і початок цього року досвід Тейлор Свіфт, яка записала свій концерт і заробила шалені гроші в кінотеатральному релізі Америки, багато наших артистів такі: о, а чому б нам таке не спробувати? А якраз для того, щоб показати концерт в кінотеатрі менше ніж чотири ка, ви не зможете цю всю історію зробити, або вам треба просто ставити окремі камери, писати кожну камеру саме на себе, а потім сідати довго цю історію монтувати. А враховуючи те, що зараз з'явився дуже великий попит на українське, я не здивуюся, якщо там в найближчий рік якийсь концерт з'явиться такий в кінотеатрі. Режисерів багатокамерної зйомки менше, ніж операторів. І завжди була проблема, якраз якщо ми кажемо про другий кейс і спортивні трансляції, був період, я не знаю, там Юрій Каліновський зараз з нами чи ні, він був дотичний до цього, коли його машини їздили по всій країні і транслювали футбольну лігу українську. І це завжди проблема, тому що велика машина виїжджає, поруч з нею мають поїхати технічні спеціалісти, які розгортають велику П Т С-ку, виїжджають оператори, режисери, асистенти повторів, титри і багато-багато інших людей. І вони випадають з процесу на декілька днів. Ну, тобто, умовно, день або ніч на переїзд, розгортання, робота, ніч повернення. А так, велика творча група, яких не дуже багато, тобто режисери, асистенти, всі, хто працюють над картинкою безпосередньо в П Т С за пультом, вони можуть знаходитися в Києві, а їздити по країні невеликі машини і їздити оператори, і все. А навіть якщо навчити операторів, а я думаю, в будь-якому великому обласному місті можна знайти шість-сім толкових операторів і навчити їх працювати зі спортом, то навіть і операторів можна не возити по країні. Я хотів трошки зануритися в історію України і в історію без війни. Свого часу у нас були депутати-регіонали, які намагалися піднімати спорт. І хочу всім нагадати, свого часу піднімався хокей, і навіть Українська ліга виступала разом з Білоруською лігою, і ці матчі транслювалися. Піднімався баскетбол, і досить потужно піднімався баскетбол, і навіть хотіли зробити чемпіонат Європи, здається, чи чемпіонат світу з баскетболу в Україні. І так само були трансляції баскетболу. Тому це вся історія, вона називається «Після того, як ми переможемо», має бути, і до неї, мені здається, треба підходити вже підготовленими, вже з готовими рішеннями. Бо коли почнеться відбудова, коли почнуть вкладати великі кошти, я думаю, будуть вкладати великі кошти і в культуру, і в спорт, і саме тут є великий шанс це всю історію показати. Тому що от регіональне спортивне телебачення – це те, що реалізували в Штатах і не змогли ре- реалізувати в Європі. І от другий кейс – це єдиний приклад того, як реалізувалося регіональна, регіональний спорт, регіональне телебачення спортивне в Європі. В решті країн цього нема. А це така загальна історія, вона дуже цікава американському глядачу. Я, вибачте, там трошки ще похвалюся, трошки викладаю ще студентам, і так само викладаю і про спорт багатокамерна зйомка. І я колись для себе просто вибрав статистику. п'ятсот сорок чотири трансляції на рік американського футболу, дві тисячі чотириста шістдесят трансляцій на рік американського баскетболу, чотири тисячі вісімсот шістдесят трансляцій американського бейсболу. Це професійні ліги. А є ще студентські ліги, а є ще е, сокер, ну, тобто звичайний футбол, а є ще хокей, а є ще бокс, а є ще реслінг, а є ще гольф, а є ще теніс, а є ще автоспорт. І це все вимагає трансляції, тому що всі е, хочуть подивитися. І всі хочуть подивитися як на великому екрані, і як і, і в додатку там на тому самому телефоні. Тому ця вся історія, такий робочий бізнес-проєкт, який, мені здається, в майбутньому надасть можливість окупати цю всю історію. Була можливість залучення чогось стороннього. Що я маю на увазі? Якщо ми кажемо про творчі проекти, то це залучення таких програм, як Q-Pilot, яка дозволяє режисеру програмувати пульт, і він е, сидить і дивиться, як це робиться в прямому ефірі, е, не, не накладаючи руки на пульт. Яскравий приклад Євробачення.
І друга історія, про яку теж, теж треба технарям завжди пам'ятати, спорт дуже щільно розвивається. Я сподіваюся, ви розкажете про це і через місяць про Олімпійські ігри. Це відеореферинг. Коли камери, які залучені до спортивних трансляцій, так само працюють і для рефері, які працюють на майданчиках. І цей відеореферинг все більше і більше проникає у всі види спорту. Якщо казати безпосередньо про контент майбутнього, де це все може бути залучено. На першому місці, не варто це сприймати зараз буквально, це будуть якісь реаліті-шоу шоу на кшталт голодних ігор. Ну, тобто, всілякі проекти, які були свого часу до війни на С Т Б, Супермамочка і решта, вони якраз підходять під, під друге та третє рішення, просто аж на ура, коли треба декількома камерами знімати, як якісь люди змагаються між собою в різних категоріях. Або вони щось готують, або вони намагаються схуднути, або вони просто виясняють якісь свої обставини. Далі, на мій погляд, що може бути і де ця вся історія може бути залужена, це якраз якийсь мікс художнього і реального. Іншими словами, якісь е, серіалі, ті серіали, е, в яких події відбуваються в реальному часі. Ну, це щось там на кшталт, всі пам'ятають, Санта-Барбара. Великий, великий серіал, кожна серія виходить щодня, події там відбуваються не, не дуже швидко. До речі, свого часу, якщо я не помиляюся, на Інтері це був сміливий експеримент, коли серію знімали майже день в день, і там весь час звучали найсвіжіші новини, ну тобто це все було прив'язано до реального дня. І це може зацікавити глядача, і такі речі можна знімати, ну, тільки на такі міні-ПТСки. Е, політика. Вона з нашого життя не дінеться нікуди. І це такий суто український хід, коли ми будемо стежити за реальним розвитком е, політичних подій е, в нашому житті, і політичні ток-шоу повернуться в телевізор, аж гай шумить на всіх каналах, і називається, треба буде і всі їх показувати. Спорт. Дуже сподіваюся, що спорт, е, окрім футболу, будуть трансляції і баскетболу, і гандболу, і волейболу, і тенісу, і це все, і моє улюблене плавання, і це все буде там і регіональним, і мультиплатформенним. Ну і подієвість.
Ніхто не прибирає великі події, які можуть бути. Вчора було там прес-конференція президента, буде е, перемога, буде парад на Майдані Незалежності, і всі ці події будуть привертати увагу глядачів.